Va che sto piena lo sai, vestita di rosso non mi fermerei mai. Baby, dimmi che vuoi, c'ho da fare, lo sai, e non ho tempo.
Львів'янка Діана Домчак прийшла придбати подарунок на весілля подруги до шоуруму відомого у місті ательє.
Добрий день. Добрий день. Мені потрібна хустина біла, оберіг. Це має бути натуральний шовк чи штучний? Давайте натуральний.
Діана з першого погляду вирішила брати шовкову весільну хустину. Щомісяця тут з'являється приблизно двадцять п'ять відсотків нових клієнтів. Така динаміка – результат старань подруг і бізнес-партнерок Ірини Ляховенко і Ярини Янчук. Дві підприємиці знайомі з юних літ. Колись разом займалися у пласті, потім бачилися рідше, але знову зійшлися через соцмережі.
Я тоді була у декреті з першою дитиною, у мене був маленький син, і в Ярини з'явилася класна ідея, вона хотіла створити якесь місце, там, де люди з інвалідністю зможуть творити і самостійно заробляти кошти.
Тема інклюзії є близька моїй родині.
Врешті подруги дитинства стали засновницями і співвласницями інклюзивного бренду дизайнерських аксесуарів.
Все почалося з вишивки ручної, була створена перша колекція суконь. І сьогодні це все так реорганізувалося і перетворилося у перше інклюзивне ательє в Україні.
Освіта в нас, в мене юридична, а в Іри економічна. От, і ми прийшли до теми мистецтва <laughs> і фешену.
Власниці вперше впустили медійників до свого виробництва. Хустки – основний вид продукції їхнього ательє, друкують підрядники. А от решта роботи відбувається тут. І кожна з працівниць розповідає про свою справу захоплено.
Тут так, ну прямо ті хустини вас захоплюють. <laughs> Я всі принти знаю тут, всі, ну, на пам'ять.
Мені дуже подобається шити. І для мене це не просто тканина, це, можна сказати, мистецтво, це натхнення.
І кожна швачка у цеху на шиї пов'язала хустинку власного виробництва.
І ось у нас є такі, бачите, наші писанки. Нам подобається наша продукція.
Автори усіх принтів – понад двадцять людей з інвалідністю. Також долучились люди, які зараз у складних життєвих обставинах.
Шукаємо людей, які співпрацюють з людьми з інвалідністю, хто є наставниками для таких людей. Аналізуємо, що ми можемо дати для такої дитини чи для цієї сім'ї.
Кожен з авторів бренду – результат ретельного пошуку і відбору. З кожним працює професійний наставник.
По суті, Е, Робота з одним автором, аби поставити його на ноги, аби він зміг отримувати високе роялті від нашої команди, від нашої компанії, це десь близько року.
Наприклад, знана у Львові художниця Адріана Громнюк займається з сімнадцятирічною Марією Чучман, яка живе зі своїми братами у дитячому будинку сімейного типу.
Моя художниця – це Марія, дуже талановита дитина. І з нею ми створили ось таку хустину «Сила в тобі». І це є акварельна техніка, ми створювали оцих коней, малювали.
Учениця Адріани вже навчається у художньому коледжі і накопичує гроші.
Та я збираю на мрію.
Яку?
Е, напевно, на квартиру. <laughs> На одну кімнатну квартиру дуже хочу, щоб затишно, щоб там квіточки були.
Марія запрошуватиме туди братів і прийомну маму, колишню монахиню, яка вирішила вийти з монастиря і взяти опіку над десятком прийомних дітей. І мрія Марії цілком реальна, вона вже заробляє завдяки хусткам. З кожної проданої речі художники інклюзивного бренду мають роялті у десять відсотків, що є рекордним показником на ринку. двадцятирічна Андріана Чухній має синдром Дауна, але вона рекордсменка серед авторів інклюзивного бренду зі втілених на хустках своїх картин – понад півсотні. На наших очах дівчина намалювала ще одну, яку назвала «Моя Україна» і присвятила своєму хрещеному, який захищав нас на фронті і зараз у російському полоні.
Моя Україна — це для всіх воїнів.
Неповторний колораж Чухній вже знають галеристи і любителі живопису. Майстриня працює у техніці модернового експресіонізму і мала десятки виставок в Україні.
І за кордоном теж була.
Її називають «сонячна художниця», хоча працювати в ательє як вишивальниця колись починала її мама.
Але коли я приходила в ательє, то Андріанка постійно була зі мною. І в один момент Ярина з Іриною запропонували мені, не мені, а дитині спробувати намалювати картину. Коли Андріана намалювала першу картину, це було настільки вау, це було настільки ось, ось, ось це її талант, який треба розвивати.
Андріана не лише заробляє на себе. Мисткиня задонатила на Зе Ес У понад триста тисяч гривень з аукціонів та від продажу хустин. Бренд вже представлений у Львові, Києві та кількох інших українських містах, а також за кордоном у Празі та Парижі.
І ми дуже стараємося, точно робимо все з великою любов'ю. Мабуть, люди, які обирають кожен принт, відчувають цю любов. Тут все з глибокими сенсами, всі люди не випадкові.
Я, можливо, додам таке найосновніше, що в нас було незмінне і лишається, це є наші цінності.
Це інклюзія, це є, ну так сталося історично жінка і Україна, патріотизм. Хустина – це взагалі наш спосіб говорити.
Сюжети для хустин дизайнери ательє знаходять навіть у чернетках авторів. Ще один сонячний художник бренду, шістнадцятирічний Матвій Бунзило, не очікував, що намальовані ним ескізи ластівок стануть одними із найпопулярніших хустин. Хоча зазвичай ательє замовляє малюнки.
Зараз останнє нам завдання дали кораблики. І має вийти хустина з корабликами. Надіюся, що вона вже в процесі.
Всього у цій дружній родині п'ятеро талановитих хлопців двоюродних братів. Вони люблять разом співати і, напевно, знають, що Україна обов'язково прокинеться щасливою.
Прокидайся, Україно, час вставати, час знайти.